Нарешті, що США навчатимуть наших пілотів на винищувачах F шістнадцять. Про це сказав речник Міністерства оборони США Патрік Райдер. Він уточнив, що українські льотчики будуть не тільки навчати керувати винищувачі, а й обслуговувати їх. Посадовець додав, що в вересні вони пройдуть курси з англійської мови, а в жовтні розпочнеться льотна підготовка, яка відбуватиметься на авіабазі Моріс у Тусоні, штату Аризона.
Although we do not have specific numbers to share at this time in regards to how many Ukrainians will participate in this training, we do anticipate it will include several pilots and dozens of maintainers.
Хоча ми не знаємо конкретних цифр щодо того, скільки українців візьме участь у цих навчаннях, ми очікуємо, що в ньому братимуть участь кілька пілотів і десятки техніків.
Importantly, although some Ukrainian pilots have English language skills, we are anticipating that all of the pilots coming to the United States will require some level of additional English language instruction, given the complexities and the specialized English that's required to fly these aircraft.
Важливо, що хоча деякі українські пілоти володіють англійською мовою, ми очікуємо, що всі пілоти, які прибувають до США, потребуватимуть деякого рівня додаткової англійської підготовки, враховуючи складність та спеціалізовану англійську мову, необхідну для польоту на цих літаках.
Therefore, as mentioned, uh, these pilots will also be conducting English language training at Lackland Air Force Base in San Antonio, Texas.